Розділ 2.7. Розведення другого рангу. Маленький скелет і Манагарм прокинулися. Обидва були спантеличені. Помітивши, що їхні місця зайняті, Супін подивився на Манагарма. Це був домашній улюбленець, якого залишили у притулку, що закінчувався наступного дня. До того часу його господар мав прийти, щоб забрати його. Оскільки цей клієнт оплачував регулярні послуги пансіонату, Манагарм повинен був відійти від загону для годування. Система несподівано прокоментувала суворим тоном. Усі домашні тварини, залишені на вашому піклуванні, повинні залишатися в загонах для годування і не можуть бути залишені на вулиці. Господар повинен негайно придбати для Манагарма іншу клітку для годування. Супін був приголомшений. Але ж той чоловік тоді платив лише за регулярне обслуговування. Як може власник зоомагазину не мати жодного співчуття до тварини? Якщо ви такий співчутливий, чому б вам не дати мені кілька безкоштовного попередження? Ненормативна лексика, коли я лаявся, я, увага! Друге попередження за ненормативну лексику. Супін миттєво заспокоївся, вдих і видих. Супін вже змирився з тим, що йому доведеться витратити гроші. Це було всього лише 10 енергетичних балів. З огляду на його заощадження, він міг собі це дозволити. До того ж, Манагарма мали забрати наступного дня. Рано чи пізно йому довелося б додати ще ручок для годування. Я просто зроблю вигляд, що сьогодні заплатив зі своєї кишені за обслуговування одного енергетичного балу. Супін зітхнув, він зміг заробити лише близько сотні монет з посадки на борт цього менеджера. На даний момент це було практично так. Якби він піклувався про це безкоштовно для іншої людини, на щастя, це більше ніколи не повториться. Він вирішив купити ручку для догляду, а невдовзі з повітря з'явилася ще одна. Продовжуйте. Супін впустив слинявого Манагарма в ручку, маленький скелет. Супін нахилився і погладив по голові маленького скелета, який спантеличено стояв збоку. Він випадково використав занадто багато сили і відірвав йому голову. Супін почервонів від збентеження. Коли він швидко поклав голову назад, він відчув полегшення. Побачивши, що кістки зрослися правильно, маленький скелет був його домашнім улюбленцем, і йому не потрібно було залишатися в клітці для годування. З цього боку система не висувала жодних вимог. Я куплю тобі також пізніше, коли отримаю додаткові очки енергії, сказав Супін маленькому скелету. Оскільки маленький скелет був його, він не міг дозволити йому страждати. Він також повинен був насолоджуватися комфортом. Здавалося, що маленький скелет розуміє його. Він незграбно кивнув, Супін посміхнувся йому і повернувся до вітальні. Він подивився на свої енергетичні бали. Того дня він заробив понад 300, а додавши сотню з чимось, що залишилося з попереднього дня, він мав трохи більше 400 енергетичних балів. Чимале багатство, оновіть басейн духа хаосу, сказав Супін. Сотню очок було віднято одразу. У той же час басейн духів, який раніше був схожий на висохлий колодязь, почав випромінювати сяйво по всьому периметру. Коли сяйво зникло, на краю з'явилися якісь дивні лінії.
Вони були схожі на стародавні руни. Басейн підвищено до другого рангу. Супін був задоволений. Одна частина на 10 мільйонів аури хаосу могла бути імпортована в духовний пул другого рангу. Був шанс, що вихованець з просунутою родовою лінією може бути виведений. Зрештою, кожного вихованця з просунутим родоводом можна було продати на ринку щонайменше за сотні тисяч, а найкраще коштували б десятки мільйонів і навіть сотні мільйонів. Хоча магазин наразі не міг продавати домашніх тварин, Супін подумав, що він міг би виростити одного з них і здавати його в оренду. Це також було б великим джерелом доходу. Почати розведення, так, 100 енергетичних балів за розведення. Please confirm. Супін не усвідомлював, що витрати на розмноження зросли в 10 разів після оновлення духовного пулу. З огляду на це, йому вистачило очок енергії лише на 3 раунди розмноження. Після хвилини вагань Супін прийняв рішення і підтвердив: активація пулу духів хаосу. Сухий на вигляд басейн духів злегка заблищав, і здавалося, що на дні збирається зоряне світло. За мить басейн духів повернувся до свого початкового стану. Нічого не сталося, над басейном духів з'явилося повідомлення. Розмноження не вдалося, Супін був приголомшений. Провалилося. Селекція провалилася. Коли аура хаосу формує життя, є невелика ймовірність того, що процес зазнає невдачі, пояснила система. Супін отримав неприємний шок. Це означало, що він даремно витратив 100 очок енергії. Чи не так? Над басейном духів знову вискочили слова. Продовжувати розмноження. Супін прийшов до тями, його очі почервоніли. Це були 100 очок енергії, перетворені з 10 тисяч монет, і все це зникло в одну мить. Спробуй ще раз. Супін стиснув зуби, роблячи рішуче зусилля. Після того, як енергія була введена, басейн духа хаосу знову почав виблискувати. Супін тримав очі широко розплющеними і стежив за тим, коли світло мало згаснути. Все, що він побачив, було яйце молочно-білого кольору, яке спокійно плавало над басейном духів. Супін був шокований. Яйце. Басейн міг згенерувати яйце, його ідентифікаційне заклинання також не спрацювало на яйце, він не міг сказати, що в ньому було. Будь ласка, заберіть, все ще розгублений. Супін взяв це велике яйце, яке було теплим. Раптом він подумав про яєчню. Він зголоднів. Що це за яйце? Як мені його висидіти? Запитав Супін у системи. Господар повинен зайнятися цим особисто, відповіла система. Супін скривив губи. Він міг ідентифікувати домашніх тварин, але ідентифікувати яйця він мав заплатити сам і попросити експерта з інституту ідентифікації домашніх тварин розповісти йому про це. Поміркувавши, Супін відкинув цю ідею. У нього не було стільки грошей. Попросити експерта ідентифікувати його коштувало б цілого статку. Він подумав, що з таким же успіхом можна пошукати в інтернеті яйця різних домашніх тварин. Можливо, йому вдасться розгадати таємницю. Він поклав яйце на односпальне ліжко, на якому спав опівдні, коли був у магазині.
Він поклав яйце біля подушки і накрив його ковдрою, щоб зігріти. Зробивши це, Супін подивився на басейн духа хаосу. Він вирішив припинити спроби після миттєвих вагань. У нього залишилося лише трохи більше сотні енергетичних балів. Далі йому потрібно було завершити основний квест, відкрити площини для вирощування та купити смерті. Все це були місця, куди він повинен був інвестувати очки енергії. Йому потрібно було досягти певного балансу в заощадженнях. Говорячи про тренувальний квест, Супін згадав, що одного разу система надала йому вільний доступ до будь-якого літака для вирощування і необмежену кількість смертей, коли він захищав ім'я магазину. Я можу використати цей шанс, щоб закінчити свій основний квест і навчальний квест. Супін зловтішався, виходячи з вітальні. Блискавичний щур ховався за прилавком. Він помахав блискавичному щуру, посміхаючись від вуха до вуха. Сюди, давай, підійди сюди. Блискавичний щур був кучерявий від страху. Він навіть використовував навичку громовий плащ. Його хутро було схоже на сталеві голки з електричними зарядами. Блискавичний щур подивився на Супін лютим поглядом, ставши досить ворожим. Маленький скелет якимось чином відчув ворожі наміри збоку. Раптом маленький скелет наштовхнувся на Супіна спереду. Маленький скелет стиснув кулак, як боєць, що захищається. Він дивився на блискавичного щура своїми порожніми очима. В цих темних, порожніх просторах густішав криваво-червоний колір. Супін здивувався. Він ніколи не думав, що ця маленька істота вийде вперед, щоб захистити його. Він завмер, відчувши напругу, тривогу і трохи люті у свідомості маленького скелета. Трохи помовчавши, Супін повільно взяв маленького скелета на руки, потім підійшов до дверей і опустив віконниці. Світло в крамниці миттєво згасло. Супін повернувся до прилавка і підняв вікно культиватора. Системо, чи можу я взяти обох домашніх тварин в одну площину вирощування? Запитав Супін. Господар може брати з собою лише тих тварин, чиї контракти вбудовані в культиватор. Якщо господар хоче взяти вихованця клієнта на тренування, будь ласка, придбайте тимчасовий контракт, відповіла система. Тимчасовий контракт одразу ж вискочив інтерфейс магазину. Слот для зілля пробудження зник, а на його місці з'явився золотий сувій з написом «Тимчасовий контракт» і ціною в 10 енергетичних балів.